Hello, guys! Did you know that chicken – це не лише тварина або страва, яку ми замовляємо в ресторані. Chicken – це також людина, яка дуже сильно чогось боїться. Або іншими словами, chicken означає боягуз. I'm a big chicken. I can't start up my own business. Я велика боягузка, я не можу розпочати мій власний бізнес. Звідси також виходить фразове дієслово ідіома to chicken out – злякатися чогось, відмовитися від чогось через страх. Іншими словами, ми ще можемо сказати здрейфувати або забоятися. Are you sure you want a hot air balloon flight with me? I don't want you to chicken out at the last minute. Ти впевнена, що хочеш політати зі мною на повітряній кулі? Я не хочу, щоб ти здрейфувала в останню хвилину. Заходьте на канал, там ще багато цікавого для Speaking English. Bye!